Сьогодні, п'ятнадцятого травня, в нашій громаді в Іванівській гімназії відбулося урочисте відкриття класу безпеки, навчального безпекового простору, який на даний час є надзвичайно актуальним для дітей. Саме тут вони зможуть вивчати, засвоювати правила пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлюватися з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, а також набувати навички надання домедичної допомоги. Лариса Глазко, директор закладу, звернулась до учасників важливого дійства.
Так, вельмишановні гості, всі присутні, діти, колеги. Сьогодні ми з вами відкриваємо клас безпеки в Іванівській гімназії, який на даний момент дуже актуальний на часі, тому що дасть змогу нашим дітям не лише практично або теоретично опрацювати знання із безпеки життєдіяльності, з мінної безпеки, з пожежної безпеки, а і погратися, поспілкуватися із представниками відповідних відомств. Також можна буде у формі гри опанувати ті знання і навички, які необхідні, ну, в дуже таких незвичайних ситуаціях.
Лариса Миколаївна перерізала символічну стрічку та запросила всіх завітати у цей надзвичайно цікавий та по-особливому обладнаний клас безпеки. До новоствореного кабінету були запрошені і гості, представники служби Де Ес Ен Ес, поліцейські, представники гуманітарного відділу Миронівської міської ради та благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». До речі, відкриття даного безпекового простору в закладі стало можливим, дякуючи участі в грантових перегонах від благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді», конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Миронівщино», про що і сказала очільниця закладу.
Відкриття нашого класу безпеки здійснюється за сприяння благодійного фонду М Х П «Громаді» у співфінансуванні із Миронівською міською радою, за допомогою Обухівського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також дякуючи батькам, учням, вчителям, які спільно працювали для того, щоб зробити ось такий клас безпеки. І дуже вдячні всім за це.
Привітав з важливою подією учнівський та педагогічний колектив гімназії начальник Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області, полковник служби цивільного захисту Олександр Головач.
Добрий день, шановні присутні, шановні діти.
Е, значить, відкриваємо п'ятнадцятий клас безпеки вже на території Іванівської гімназії Миронівської громади. Значить, дуже сильно постаралися і керівники даної гімназії, відділ освіти. Олександр Вікторович, як завжди, в нас не стоїть осторонь, підтримує освітян. І ці класи безпеки якраз відкриваються і розвиваються тільки для того, щоб ви могли знати, як поводити себе у відповідних ситуаціях, а саме при виникненні пожежі чи іншої надзвичайної ситуації, поводження з вибухонебезпечними предметами, з, працювати з співробітниками поліції, вивчення правил дорожнього руху і інших правил, які вбережуть ваше життя і нададуть в подальшому розвитку для вашої нормальної життя в подальшому. Тому е, я впевнений, що така робота буде проводитись на території Миронівської громади, і е, ми тільки будемо підтримувати е, вас і е, в цілому як освіту, як громаду і всіх громадян на території Обухівського району.
Регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Олександр Шпиль привітав гімназію з такою важливою подією та вручив сертифікат переможця.
Шановні педагоги, шановні дітки, шановні присутні, друзі, перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість брати участь і перемагати в різного роду грантових проєктів, які реалізує благодійний фонд М Х П «Громаді». Для компанії благодійний фонд М Х П «Громаді», для нашого локального бізнесу, який представлений на теренах Миронівської міської ради, а це ПРАТ, завод по виготовленню лук і комбікормів на чолі з Олександром Жупитанським, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» на чолі з Максимом Мазурем та виробнича фірма «Урожай», який курує Олександр Воскобійник. Для нас класи безпеки дуже актуальні і вони зараз на часі. І тому я хочу передати цей сертифікат переможця даного проєкту вам. І хочу побажати, щоб дітки наповнювалися знаннями, але нехай в житті вони їм ці знання не знадобляться.
Директор гімназії Лариса Гласко щиро подякувала за можливість відкрити такий кабінет в закладі всім причетним до цієї події, в тому числі і гуманітарному відділу Миронівської міської ради за постійну підтримку і допомогу у створенні безпекового простору. В свою чергу начальник відділу Володимир Нечипоренко зазначив, що такі класи безпеки – це сьогодні необхідна потреба дня.
Дуже приємно бути на такому заході. Це четвертий клас у громаді, і в планах іще вони будуть. Звичайно, ми будемо розвивати цей, цей напрямок своєї роботи, тому що діти мають право на безпечне життя і мають право на безпечне середовище. На жаль, реалії сьогодення такі, що ми стикаємося частіше разом із ходом цієї Війни, яка, ну, скажімо так, великим негативом прийшла на нашу землю Україну, що треба бути готовими до всього. Я думаю, це буде таке добре підспір'я для учасників освітнього процесу, які матимуть можливість ознайомитися, як себе поводити, як правильно себе вести із особливо незнайомими предметами у надзвичайних ситуаціях, як було вже сказано. От. Ну і не тільки матимуть такі знання, а ще й свої знання передаватимуть е, іншим людям. Я думаю, що це дуже добре, це досить таки показово. Тут є з чим працювати, є з чим ознайомлюватися і е, дійсно, що нехай це не знадобиться в житті, але безпека понад усе, це дійсно на сьогодні актуально. Тому я думаю, що дякуючи дійсно Збройним силам України, ми з вами розвиваємо цей напрямок і живемо тут, от в такому мирному середовищі. Дай Бог, щоб це мирне середовище якомога швидше поширилось на всю нашу державу і ми отримали довгоочікувану перемогу. А я думаю, що ви будете здобувати знання теж задля цього. Тому всім миру, всім благополуччя, Божої благодаті, і хай буде добре все і безпечно у вашому житті.
Звичайно, головними учасниками відкриття класу безпеки стали учні гімназії.
Добрий день! Всіх вітаємо щиро! Зичим щастя, здоров'я і миру!
Україна сьогодні переживає складні часи – війну. Тому основне завдання нашої країни – це збереження головної цінності її громадян, їхнього здоров'я та життя.
Кожен громадянин України має знати правила безпечної поведінки та дотримуватись їх.
Тому за рекомендацією Міністерства освіти та науки, за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» та Миронівської міської ради сьогодні у нашій гімназії відкривається клас безпеки.
Клас безпеки – це всеукраїнський проект, метою якого є вивчення правил пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дії у разі виникнення надзвичайної ситуації, формування навичок домедичної допомоги.
Є у нашій гімназії кабінет прекрасний. Ми його відкриємо нині для діток сучасних. Всіх сьогодні закликаємо про безпеку дбати і відомих правил ніколи не забувати.
В новоствореному класі безпеки був проведений перший безпековий урок, на якому учні показали ті знання, які вже отримали в навчальному закладі щодо поведінки в екстремальних ситуаціях, при пожежі, при виявленні вибухонебезпечних предметів. Їхніми наставниками та помічниками стали члени команди ДЮРП Гімназії сто один крапка ю а, які вже мають серйозні знання служби Де Ес Ен Ес та можуть разом із представниками рятувальної служби проводити навчання для молодших учнів, передавати їм свій досвід. Цікавим та змістовним для учнів став і виступ провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області, капітана служби цивільного захисту Владислава Секрета, який познайомив із правилами поведінки з вибухонебезпечними предметами, якими вони можуть бути, як діяти у разі виявлення. Також звернув увагу на правила протипожежної безпеки, познайомив із алгоритмом користування вогнегасником та надав інші безпекові поради. Про правила особистої безпеки, правила дорожнього руху нагадав дітям дільничний офіцер поліції В П номер один Обухівського РУП Г У Н П України в Київській області Володимир Нечай. Як завжди, цікавим було і знайомство учнів із справжнім пожежним авто, його облаштуванням, із завданнями, які виконує екіпаж під час виїзду на пожежу. Тож, попри виклики сьогодення, наші діти будуть навчені та захищені, матимуть достатньо безпекових знань, щоб убезпечити себе і оточуючих, що дає можливість вберегти наші майбутні покоління на тлі подій сучасності.